Анонсували добу без води частини центру, Хмельницького шосе та декілька будинків на вулиці Пирогова. Натомість непередбачувано залишилися без води вінничани за досить багатьма додатковими адресами. Ольга Покалюк мешкає на Театральній, каже, їй воду відключили без попередження.
Ситуація, скажімо так, застала врасплох, тому що нас ніхто не попередив. Я ще спеціально вийшла, думаю, може, об'яви не побачила. Тобто відкрила кран, води немає. Подзвонила, кажуть, там ремонтні роботи.
Лікар однієї з клінік на Магістратській Олександр Самойлов каже, на такий випадок завжди мають запас води.
Треба руки помити і так далі. Ну, у нас запас води є завжди аварійний, тому користуємося.
Без води залишились більше споживачів, аніж передбачали, бо під час планового ремонту водогону по вулиці Магістратській виявили зношену запірну арматуру, каже начальник облводоканалу Дмитро Кістіон. Одна з бригад підприємства усуває поломку на водогоні, що у центральному парку.
Це одна із локацій, де, де, де працюють наші фахівці. Таких локацій всього три. Під час відключення, відключення виявилося, що та арматура, на яку ми розраховували, вона нас під, підвела, і ми були вимушені відключатися трошки далі, тобто від, відсікти більше споживачів. Але ми ці, також додатково беремо роботу ці локації, щоб одним, можна сказати, одним махом ще додатково замінити ту запірну арматуру і додаємо локації по, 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 цій, по цій заміні, щоб в дальнішому вже мінімізувати оці от, сам куст відключення.
Усі ремонтні роботи обіцяють завершити до завтра, каже Кістіон. Тож до ранку четверга без води будуть центр міста, частина будинків по Хмельницькому шосе та вулиця Пирогова, деякі мікрорайони з пониженим тиском.